Дякую. Шановний пане Президенте, шановний пане Голово Верховної Ради, шановний пане Прем'єр-міністре, шановні члени Конгресу. Війна, яку веде проти нас Росія, це війна тотальна, це війна проти кожного з нас. Незалежно від віку, статі, мови, віри, це війна проти всього того, що втілює Україна. Війна проти вільного світу, війна на виснаження. Наш ключ до перемоги в ній – це здатність у кризи, у кризі побачити можливість та вміння нею скористатися. Єдність мети та різноманіття засобів. Іншого шляху подолати агресора в нас немає. І роль громад і регіонів у цій боротьбі неможливо переоцінити. Ви той фундамент, на якому тримається країна. Від вашої ініціативності та рішучості залежить, чи зможемо ми побудувати унікальну, децентралізовану та стійку до ворожих атак енергосистему. Це не просто технічне завдання, це питання виживання людей, підприємства, критичної інфраструктури. Президент України та вся наша команда докладають максимум зусиль, аби наростити міжнародну підтримку. І я радий констатувати, що така ж робота ведеться і на місцях. Наші області і громади встановлюють партнерські відносини по всьому світу. Так, Київщина співпрацює з американськими штатами Вашингтон та Юта, і з французьким регіоном Іль-де-Франс. З ним також співпрацює Чернігівщина, а ще з німецькою федеральною землею Мекленбург-Передня Померанія. Є домовленість по співпраці з американським штатом Міннесота та британським графством Кент. У Сумщини та Харківщини є конкретні результати співпраці з регіонами Німеччини, Франції, Сполучених Штатів. Черкаська, Рівненська, Луганська також активно співпрацюють зі Сполученими Штатами. Дніпропетровщина та її громади отримують багато допомоги від німецької землі Північний Рейн-Вестфалія. Одещина працює з німецьким містом Бремен і готує угоди з американським штатом Меріленд, італійським регіоном Венето, французькими регіонами Прованс, Альп, Лазурний берег та Окситанія. Ще ряд областей або вже досягли подібних домовленостей, або у процесі.
Occitania.
Крім того, розвивається співпраця міст.
Several such agreements are in the works and are being discussed.
Так, лише зі Сполученими Штатами на рівні міст за всю історію українсько-американських відносин укладено тридцять одну угоду по побратимству і встановлено партнерство чи співпрацю з окремими галузевих питань іще з тридцятьма шістьма містами цієї країни.
The cooperation with cities also continues.
З цих побратимств і партнерств між містами двадцять шість було укладено, укладено після початку повномасштабної війни. Але цього недостатньо. Потрібно кардинально наростити ці зусилля. Кожна область і кожне місто мають працювати над зміцненням міжнародних зв'язків. Нам потрібно не просто підписані документи, а відчутні результати партнерства. Технічна допомога, проекти, залучені кошти, розвиток і впровадження політик на місцях. Я закликаю вас бути активними і ініціативними. Шукайте можливості для залучення довгострокових іноземних інвестицій. Шукайте попри війну особливий фокус на євроінтеграції. Наше завдання – зробити політичні, бізнесові, культурні, освітні та інші простори українських та європейських регіонів спільними. Це стосується і інфраструктурних проєктів та підтримки наших ветеранів. Розробіть детальні річні плани взаємодії на всіх рівнях і залучайте для цього не лише посадовців, а й представників бізнесу, культури, науки, медіа, громадських активістів і ветеранів ваших регіонів. Ми робимо спільну справу. Відтак ані руки, ані мізки не мають бути зайвими. До кінця року було б дуже добре, щоб всі регіони нашої країни визначились та провели переговори щодо конкретних угод з такими країнами, як Сполучені Штати, Німеччина, Британія, Франція, Італія, Канада, Японія, скандинавські країни, країни та інші європейські країни. Проте не треба обмежуватися одним континентом. Світ дуже великий і підтримка може прийти з будь-якого боку, і обов'язково тримайте у фокусі країни так званого Global South. Хто ж вже вклав такі угоди, розпочинайте постійні консультації на всіх рівнях і за всіма напрямками. Топ-теми в цьому – енергетика, локалізація виробництва і все, що стосується покращення життя наших людей. Особливий пріоритет – зброя. У воюючій країні її ніколи не буває достатньо. Треба шукати нові можливості для постачання нових партій, залучати інвестиції для виробництва в Україні, пояснювати нашим візаві, що необхідність зняття будь-яких обмежень на її застосування – це вкрай необхідно для нас. Центральна влада гарантує максимальне сприяння за усіма пріоритетними напрямками. Мені здається, було б дуже гарно домовлятися про проведення року України у партнерських регіонах та містах наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Треба планувати двосторонні телемости, спільні виступи в найпопулярніших регіональних медіа цих країн, розповідати правду про нашу війну, про переваги майбутнього членства України в Європейському Союзі та НАТО, розвінчувати російські пропагандистські міфи за кожної можливості. Треба залучатися найвідомих, найвідоміших представників партнерських регіонів у якості амбасадорів України, це артисти, спортсмени, музиканти, блогери. Треба популяризувати формулу миру президента, пояснювати, яку загрозу кремлівський режим несе для всього світу. Наголошувати на важливості санкцій, повернення наших дітей, полонених, говорити про прагнення до миру та європейської інтеграції. Кожен додатковий мільярд, залучений в Україну, це крок до завершення війни. Це ресурси, які допоможуть нам вистояти та перемогти.
Ви знаєте, що центральна влада радикально змінила підхід до співпраці з громадами. Тепер вона йде до громад, а не навпаки. Ми працюємо разом на кожний регіон і на всю Україну одночасно. Маємо спільну мету – створити міцний тил для наших героїчних захисників. Крім того, Україна сьогодні стоїть на порозі важливих змін, які покликані зміцнити єдність нашої нації за межами країни та протидіяти агресивним інформаційним атакам Росії. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, ми запускаємо нову інституцію, яка не лише об'єднає українців за кордоном, а й захистить наші національні інтереси. Це фактично стане Міністерством української єдності та протидії російським впливам. І його завданням буде координація роботи всіх державних органів в цьому напрямку. І ваша підтримка та активна участь на регіональному рівні є ключовими для успішного впровадження цієї ініціативи. Разом ми зможемо забезпечити, щоб жоден українець за кордоном не залишився осторонь і отримав необхідну підтримку та захист. Я всім бажаю натхнення та плідної роботи сьогодні, і нехай наші зусилля стануть тим фундаментом нашої спільної перемоги. Слава Україні!